Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження BMW X6. Автомобіль купувався новим в Америці. Автомобіль 2010 року випуску, який має двигун N54B30, двохтурбовий. Це хороший двигун, друзі. Машинка в ідеальнішому просто технічному стані. Пробігу 157 тисяч кілометрів рідного підтвердженого пробігу. Машина в максимальній комплектації, електропривід багажника, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, дотяжки всіх чотирьох дверей. Подивіться на ці дисочки. Ну це просто красота, безключовий. На всіх чотирьох сонцезахисні шторочки, дотяжечки, друзі, дивись, все працює. Кожна кнопочка є, до речі, підсвіточка по контуру дверей та салону. Перфорований шикарніший салон на 5 пасажирів. Чорний потолочок, люк присутній, чотиризонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, мультимедіа для пасажирів заднього ряду також є. Друзі, класний автомобіль, датчики сліпих зон, електропакет складання зеркал, автосвіт, автодощ, електропривід з пам'яттю керма, мультикермо з підігрівчиком, до речі, друзі, воно просто в ідеалі. M-Performance, Performance приборочка. Сидіння мають підігріви, вентиляції, масажі, максимальні, колінна підтримка, бокова, ламаючіся спинки, друзі, в ідеальному стані. Ну, до речі, дуже красива підсвіточка. НБТшка в нас взагалі нова також стоїть. Це Android у нас встановлений, камера 360, верніше, камера кругового обзору, парктроніки по кругу, чотирьохзонний клімат, до речі, підігрів вентиляції, щоб ви бачили, що все дійсно тут є, все працює. Кнопочка спорт, волшебна кнопочка. Друзі, автомобіль обслужений просто до дрібниць. Чорний потолочок, лючок в ньому є. Автомобіль має вигляд, має стан. І він також має дуже гарну ціну. 16 тисяч 990 доларів. Торг присутній. Приїжджайте до нас на локацію, Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Проводьте огляд, проводьте тест-драйв, будь-які перевірки на вашому СТО. Він доступний в лізинг, доступний в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, також є розрахуночок криптою або взагалі його там поміняєте на свій автомобіль, будь-який захочете. Отже, чекаємо на ваші пропозиції.